Доброго раночку з аеропорту Варшави, і ми сьогодні летимо в Норвегію.
Настя Дума – засновниця найбільшої AI-медіа агенції в Україні DUMA AI та першої платформи, яка поєднує бізнеси з ШІ-спеціалістами. Цей канал про закулісся співпраці з великими брендами, лайфстайл, подорожі та про усе, що надихає Настю.
Сиджу в лаунджі, в мене тут кавуська, зараз буде роботка, рейс наш трішечки затримується на годинку, але ми з вами скоро будемо в країні моєї мрії. Так, пересіла на інше місце, тому що не хочу порушувати комфорт людей, щоб вони були в кадрі. І що хотіла сказати, у мене такі цікаві емоції піднялися зранку, тому що от рейс затримується, а хто мене знає, знає, що я дуже люблю все контролювати. Хто тут такий самий, як я, напишіть в коментарях. І от рейс затримується, і в мене аж все підіймається, тому що я це не контролюю. Тому я сподіваюся, що все інше піде за планом. А якщо піде не за планом, значить буде новий план. Цитата від Насті. Тому, що в нас по плану? Значить, 5 днів насичених дуже в Норвегії, тому що мені потрібно повернутися, і потім 2 дні нон-стоп роботи, потім знову подорож, і потім знову нон-стоп робота, і так по колу. В мене вже на 16 число запланований прямий ефір. Треба буде відзняти декілька нових уроків за ці пару днів, тому що вийшли нові нейронки, я їх зараз якраз буду тестити, одразу думати, на який проєкт ми можемо інтегрувати те чи інше оновлення і, звісно, ділитися усім з студентами. Якщо чесно, в мене отакий work-life balance, тобто подорожі, а потім приїхати, попрацювати, попрацювати, працює якнайкраще. Тому зараз у нас 5 днів максимально надихнутися, перезавантажитися і все вже з новими ідеями робити великі справи, великі проекти і ділитися всім з вами. Ну і найголовніше, що я хочу в цій подорожі зробити, це піднятися на язик троля. Це моя дуже-дуже давнішня мрія. Я не знаю, є слово давнішня, <laughs> але я прям, ага, я вже навіть уявляю, як я ці 28 кілометрів іду на гору. Язик, так, я вже захекалася. Пройшло 200 метрів просто, але нічого, попереду всього лише якихось 20 кілометрів. І в мене аж прям настрій підіймається. Тому так само дуже багато факторів. Погода, чи встигнемо доїхати, взагалі, чи все буде good з машиною, ну, коротше, дуже багато факторів, тому я отак от просто, що все вийде, і вийде піднятися, і показати вам красу, і я просто максимально excited, що буде далі ці 5 днів. Тому зустрінемося з вами вже в Норвегії!
За той час, за ті пару годин з минулого відрізка відео, в нас з вами з'явився ось такий автомобіль, який буде нас по Норвегії возити. І зараз в нас з вами супер стандартна зупинка. Взагалі, знаєте, от куди ще можна заїхати в Норвегії, як не в супермаркет. Я завжди ще з Ісландії обожнюю заїжджати в магазини <laughs> першим ділом, щоб накупити всякі снеки, такі якісь речі, які просто в дорозі можуть знадобитися, вологі серветки, там, ну, те, що ти не будеш з собою вести. І обов'язково, обов'язково це подивитися на дизайни тут різних будь-чого. Бо мене дуже часто питають, реально, як розвивати надивленість. І от я в нових країнах завжди ходжу в супермаркети, тому що от купу креативних ідей ви можете знайти просто на полицях в супермаркеті. І я спробую вам це сьогодні доказати. Так, сподіваюся, що мене гарно чутно. Коротше, хотіла показати, мені вже дуже-дуже подобається по дизайну. Дивіться, які класні корівки. Я на все останнім часом дивлюся як на те, що можна було б згенерувати штучним інтелектом. І я от впевнена, що якогось такого персонажа корівку можна було би згенерувати. Так, це засунути назад. Так, а тут просто подивіться, як це мило. І от, наприклад, мою банерну сліпоту така упаковка завжди пробиває. Тому от я це точно беру, і навіть не знаю, що це, але мені просто подобається упаковка. Мені б таке, до речі, хотілося погенерувати щось саме на упаковку. Ми колись генерували для собачого і котячого корму, але прям дивіться, як класно на йогурти навіть можна придумати щось. Так, з такими не беремо, але просто подивіться на цю упаковку і на цю класну ідею, що чіпси з ніжками. Космос. Як прикольно. Ввечері ми приїхали в Осло, дуже сучасне технологічне місто. І перше, що вразило, що мріяла побачити найбільше, це оперний театр. Він такий схожий на айсберг в океані, знаєте, і ти прям можеш по даху гуляти, відкриваються космічно красиві краєвиди. Кожна деталька продумана, хочеться все розглядати. Поруч з оперним театром знаходиться бібліотека Дойхман. Я сподіваюся, що я правильно називаю. 6 поверхів скла, світла, космічно красивої літератури, тому що я прям ходила, гортала ці книжки, тому що я не знаю, як там ті жителі Осло живуть і мають змогу кожен день приходити і гортати ці книги, там просто неймовірний доза натхнення. І я взагалі обожнюю такі технологічні міста.
Звісно, з фаворитів це також Сингапур, це Куала-Лумпур у Малайзії. І знаєте, от навіть ніби нова подорож у нове місто, вона так само в тебе піднімає ось ці емоції минулих подорожей, ти згадуєш, прокручуєш, ще раз, можна сказати, надихаєшся. І другий день розпочався зі смачного сніданку в готелі, побудови маршруту, попереду нас чекало майже 600 кілометрів дороги. І це було дуже красиво, водоспади, така туманна, красивезна погода, дощ, неймовірні пейзажі. І ми рухалися в сторону Гейрангер-фьорду, одного з найкрасивіших в світі. Я не вірю своїм очам. Це Гейрангерфйорд. Яка краса! Я вам просто передати не можу масштаби, тому що будь-яка камера це не передасть. Покажу вам свій аутфіт. Я не знаю, чи мене видно. У мене такий красивенний фон. Значить, в мене сьогодні все ж таки така більш дощова історія. Мені дуже подобаються ці гетри. Мені здається, що fashion просто в мене в крові. Доброго раночку у третьому дні. І сьогодні ми знаходимося вже внизу от цього суперкрасивого фьорду Гейрангер. Трішечки зараз прогуляємося, поп'ємо кавуськи. Яка крута атмосфера. Дивіться, таке норвезьке місто. Все тихо. От дійсно так, як я собі уявляла Норвегію. З цими хатками, в яких дахи з травою. Так просто прогулятися, там сонечко, там гори, позаду таке класне місто і ці, знову ж таки, будиночки з травою. Для мене в подорожах найцінніше це оці нові нейронні зв'язки, які формуються загалом від чогось нового, що ми бачимо. І саме від цього далі в нас розвивається наша креативність, тому що я на 100% впевнена, що це навичка. І от дійсно просто зранку пройтися в новому місті за кавою вже плюс 1500 до натхнення. Ну що ж, у нас моментик нашої ранкової кави дуже особливої, тому що вона в центрі фьорду. Я, чесно кажучи, не вірю, що я ще пару днів тому назад сиділа на першому ряді на Fashion Week і дивилася на нові колекції українських брендів, а зараз я сиджу десь по центру фьорду в Норвегії, п'ю свою ранкову каву сьогодні в нас п'ятниця.
Але красиво просто нереально. Заради цього точно потрібно плідно працювати. З Гейрангерфйорду я проклала маршрут в місто Одда. Це були супер живописні пейзажі. І в один момент дорога просто закінчилася, і навігатор показує: рухайтесь далі, а далі вода, бо далі паром. У нас зараз з вами буде новий досвід, і це паром. Мені дуже цікаво відчути, як це загалом перепливати. Отак от буквально, подивіться, просто всі машини вишикувалися в один рядочок, і зараз ми будемо перепливати на ту сторону фьорду. І загалом тут це така норма, що по карті навіть не показує, що там добрий день, <laughs> там через 50 метрів у вас буде паромна переправа. Просто ось так дорога, їдеш, їдеш, вона закінчується, і ти бачиш, що попереду паром. Ми з вами зараз гуляємо по парому. Що в нас тут є цікавого? Значить, там у нас красивий вид. І вау! Подивіться, який тут лаунж! Я не знаю, що тут скажеш. Просто що тут скажеш? Вашій увазі, просто паром у Норвегії. Бутерброди, чіпси, морозиво, кавомашина. Я в захваті. Тут, напевно, поїздка хвилин, ну я сподіваюся, напевно, хвилин 15 займає. Тут такий сервіс. Як красиво! Там, до речі, водоспади. Просто космос. Так, я надіюсь, ми, напевно, вже приїжджаємо. Так. Ми зараз з вами в найдовшому тунелі в світі. Це Лердальський тунель. Подивіться, який красивий. 24,5 кілометри. Просто уявіть собі. Він будувався цілих 5 років. Доброго раночку! Вже традиційне привітання з нашого, я не пам'ятаю якого дню. І сьогодні ми йдемо на Язик Троля. Це була моя дуже-дуже-дуже давнішня мрія, якщо чесно, тому що, ну, якби я думаю, що ви багато де чули, багато де бачили про цей такий величезний, я не знаю, виступ на краю величезної скелі. І навколо цього місця є дуже багато легенд, тому що загалом тролі – це такі традиційні, можна сказати, міфічні істоти Норвегії. І от є легенда, що загалом тролі, вони водилися тільки у нічний час, і один з тролів вирішив Побачити сонечко. І він висунув язик і закам'янів. Тому зараз йдемо на цей закам'янівший язик. Так, я вже захекалася. Пройшло 200 метрів просто. Але нічого, попереду всього лише якихось 20 кілометрів. Погодка сьогодні радує, тому що попереду тиждень дощів. І я сподіваюся, що весь хайк пройде так досить на класному, легкому вайбі, тому що ходити я люблю, обожнюю. Гори для мене це найкраще перезавантаження. Язик Троля – одна з топових локацій Норвегії. Шлях був довгим, останні кілометри тягнулися просто нескінченно. Я вже майже нічого не знімала, окрім краєвидів, бо навіть при тому, що я дуже люблю ходити, це було непросто. Але вид зверху дійсно неймовірний. Погода змінювалася мільйон разів. Дощ, туман, сонце, дощ. І я навіть двічі вийшла на язик. А наступні дні промайнули дуже швидко. Водоспади, неймовірні краєвиди. Встигла побачити ще також Латифос, здійснити ще одну мрію. І навіть зняли там ось такий смішний рілс, який бал залетів в інстаграмі, тому що навіть в Норвегії чати не зупинялись, але ми дуже любимо наших клієнтів, <laughs> тому. А ще вечірні прогулянки норвезькими містами, спокій, тиша і от що ви не знали, то так їдять лебеді. Я не знаю, я знімала це просто не знаю, скільки я дивилася на лебедів, тому що мені здається, що це дуже смішно. 5 днів в Норвегії пролетіли дуже швидко, але були максимально насиченими. Повертаюсь в роботу, в проекти з енергією, новими ідеями. Підписуйтеся на канал, буду вдячна за ваші лайки, коментарі і побачимося у новому відео.